Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Життя розставить все по місцях. Що ось-ось трапиться? Два варіанти. Інтуїтивно вибирайте цифру варіанта, ну і слухайте, дивитеся. Сигніфікація. В яких енергіях? Що ось-ось трапиться? Перший варіант — ваша сигніфікація. Ви осознаєте те, що відбувається в вашому житті. Так, стан жертви, можливо, ви зупинилися. Зупинка, щоб подивитися, куди далі рухатися, в якому напрямку, щоб реалізувати ті мрії, які є. Наповнення, все ж таки отримати результат і вийти до тієї цілі, до результату, який наповнить вас, надасть емоційне задоволення і загалом буде задовольняти вас. Щось ось трапиться. Проясниться ситуація, якщо до цього ви не знали, яким шляхом вам рухатися далі, то ситуація проясниться. Ви отримаєте відповідь, пропозицію або шанс. Ви не зволікали, ви лише відпочивали або потрібно було набратися сил, енергетично наповнитися для того, щоб реалізувати саме те, що ви бажаєте, або отримати шанс. Так, отримати шанс, щоб здійснити, реалізувати саме те, чого ви прагнете досягнути в своєму житті. Яким шляхом далі рухатися? Серце розбивалося в певний період, ви не знали, думали, гадали, зважували все на вагах, але фактично завдяки прояву терпіння ви здобудете, тобто зміни, варіанти, шанси війдуть в ваше життя. І все це по справедливості. Завдяки вашій мудрості ви отримаєте здійснення, реалізацію і саме той результат, якого ви прагнули досягнути і що ви прагнули здобути. Порада.
Наповнюйтеся енергетично, рухайтеся далі, активно дійте. Ви повинні, незважаючи на те, що, можливо, в деякі періоди свого життя ви відчуваєте те, що немає сил, закриті шляхи, немає можливості, не бачите, що робити і куди рухатися. Але <clears throat> ви наповнюєтеся, ви отримуєте досвід, ви отримуєте, власне, мудрість завдяки тому досвіду. І ви проходите власну трансформацію і здобуваєте наповнення енергетичне, досягаєте емоційного балансу внутрішнього. Ну і що саме дає вам рухатися, реалізовуватись і здобувати, примножувати і покращити, досягати благополуччя як по відношенню до справ, до питань і загалом у вашому житті. Дякую. Життя розставить усе по місцях. Щось ось трапиться. Другий варіант – ваша сигніфікація. Чутливість. Ви відчуваєте або наповнення, так, емоційний баланс, енергетичне наповнення для того, щоб діяти далі і реалізовувати ті плани, які у вас є. Можливо, попереду розмова, яка й надасть вам можливості, шанси або розуміння, куди вам далі рухатися і як реалізувати і досягти саме того, чого ви бажаєте. Щось ось трапиться. Ну, ви будете все ж таки прагнути активно діяти, щоб здобути розуміння, вийти з темряви і реалізувати ті плани і бажання, які у вас є. Обговорення або за вашою спиною конкуренти, або ті, які все-таки вважають, що та стабільність, яку ви маєте, вони не розуміють саме, як ви можете втримувати в той момент або в той період, що, можливо, шляхи закривають, саме все роблять для того, щоб ви не мали можливості реалізувати ті плани, які є, або спостерігають і отримують інформацію по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, щоб, обговоривши, прийняти рішення, що робити далі. Тому місяць темрява, можливо, негативний вплив. Не обов'язково магічний, а загалом від людей це закриття доріг, плітки від недоброзичливих конкурентів або тих, які бажають змінити негативно, що ви не здобули саме благополуччя і достатку у власному житті. Але вони забувають, що є вищі сили. І як би вам важко не було, вищі сили нададуть вам можливості, тому що вони бачать, що все, що здобуте, і все, що ви здобудете в подальшому, вашими зусиллями, вашими діями, вашими прагненнями, ви не перекладаєте відповідальність на кого, ви дієте, і тому вони нададуть вам вибір зрозуміти, проаналізувавши те, що відбувається, пробудувавши стратегію подальшого руху, здобути самодостатність по відношенню загалом до ситуації в вашому житті. Ви займете активну позицію, і навіть якщо цей шлях, яким ви рухаєтеся, для вас новий шлях, нові береги, до яких ви в недалекому минулому вирушили, нададуть вам розуміння того, що цей вірний шлях ви здобули і здобудете те благополуччя і достаток, якого прагнете, а можливо навіть і не розраховували, але ви здобудете задоволення від благополуччя і достатку і ізобілія, якого ви досягнете для себе, своєї родини, рідних та близьких людей. Завдяки мудрості, по справедливості і вашому терпінню. Порада. Наповнюйтеся, кохайте, робіть вибір, рухайтеся далі в наповнення, працюйте, ідіть новим шляхом, будьте активні. І цей новий шлях по справедливості, ви відчуєте прояснення, ви відчуєте наповнення від того, що ви ясно зрозумієте, що ви зробили своєчасно вірний вибір. Рухайтесь вірним шляхом. Ваші дії вірні і вірні прийняті рішення, які нададуть вам здобути той результат, який наповнить вас емоційно, енергетично, і ви отримаєте колосальне задоволення від того, що ви займаєтеся справу, яка вам дуже подобається, яка вас наповнює. Ви робите ту справу, яку ви бажаєте, в яку ви бажаєте вкладатися. Це саме те, чого ви бажали в своєму житті. Дякую, магії Таро Української. До зустрічі!